На Херсонщині збільшується кількість цивільних людей, які страждають від російських обстрілів та скидання вибухівки. Спочатку повідомлялося, що одна людина загинула та дванадцятеро дістали поранення. Потім звернулися ще двоє потерпілих. Після цього чоловік із Білозерської громади. Вибухівку скинули на його авто. Троє людей поранено вже сьогодні у Великій Олександрівці. В самому Херсоні від ворожих скидів постраждали чоловік та дві жінки. Жінки, за нашою інформацією, очікували на маршрутку. Про ситуацію у Херсоні та області далі розкаже кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Наталю. Тож розкажи, чи відомо, в якому стані постраждалі і взагалі як живе Херсон?
Доброго дня усім. Ну, до цього списку можна сміливо додавати ще трьох людей. Це люди, які а, теж чекали на маршрутку у населеному пункті Антонівка. Це, власне, берег Дніпра, один відразу за Херсоном селище знаходиться. І єдиний спосіб для більшості людей дістатися цього населеного пункту – це, власне, маршрутка. Прошу показати відео, як зараз виглядає цей населений пункт. Ми попросили це відео зняти старосту населеного пункту Антонівка. В нього залишається п'ятсот людей, які власне продовжують жити в селі, попри те, що дев'яносто відсотків будинків пошкоджені або зруйновані. І, власне, знімаючи відео для нас, він став свідком того, як троє людей дістали поранення під час скиду з дрона.
Воздух! Целая? Целая? Это не, прижми, прижми, прижми. Прижимайте. Вы целая?
Дима, звони водителю.
Целая? Сюда, сюда. Под навес.
Ну і, власне, щоб зняти таке відео в Антонівці, не потрібно було спеціально чекати. Це відео, яке було зняте випадково. Перед тим був ще один вибух. І головна складність в тому, що окрім як на маршрутці, виїхати змоги особливої немає, тому що більшість автомобілів, які були у жителів цього селища, вони також були спалені скидами з дронів. І навіть евакуйовувати поранених людей також вирішили на маршрутці, тому що це дуже складно. І росіяни говорять про те, що навіть швидкі, які забирають поранених, це, як вони кажуть, їхня законна ціль, і вони обіцяють знищувати все, що їхатиме в цьому районі. Прошу пряму мову старости села, який розкаже, що власне трапилося.
Ситуація критична. Критична, тому що дрони, дрони щогодини полюють на цивільних, Щогодини зброси, щодня пожежі, щодня поранені і, на жаль, є загиблі. Три людини отримали різного ступеню поранення. Це якраз була майже кінцева зупинка, маршрутка встигла розвернутися, ми не гаяли часу, посадили їх в маршрутку і вже з цього місця, так скажемо, вилітали, дякуючи водію. І нас вже підхватила легкова, ну, в іншому районі і вже повезли їх до лікарні. Слава Богу, встигли привезти, їм зараз всю допомогу, все, що треба, їм роблять. І дай Бог, все буде добре, будуть живі, здорові.
А, ну і нагадаю, що росіяни опублікували таку мапу, де вони захопили майже всі райони Херсона у червоний колір, щоб показати, що по цих районах вони будуть бити і еф пі ві-дронами, і скидами, ну і, власне, продов... і не припиняли бити артилерію. Навіть зараз, стоячи в центрі Херсона, ми весь час вимушені задирати голову і слухати, чи не летить дрон, тому що долітає і сюди. І, власне, одна з головних проблем, яка виникла зараз в Херсоні, це логістика, це пересування маршрутками. Маршрутки продовжують їздити, тому що люди є, їм потрібно рухатися по місту. Хоча зараз от я оглядаюсь навколо, ну, може, п'ять-сім людей можу навколо себе побачити. Дійсно, місто достатньо порожнє, найскладніше в районах, наприклад, район Острів, Корабельний район – це місця, де людям, люди виходять, ну, фактично для того, щоб вийти на ринок або знайти їжу, але про це пропоную детальніше подивитися у нашому репортажі далі. Ми їдемо у корабельний район Херсона, частина, яку місцеві називають островом. По розбитих вулицях, де за кілька кілометрів ти можеш не зустріти жодної людини. Чи не єдині місця, куди забігають люди, це ринок. Пані Наталя ділиться з нами своїм відчаєм. Їй сімдесят, і виживати без дачі та города нелегко, а залежати від гуманітарки, каже, незручно.
Я хочу на дачу на свою попасти.
А вона утоплена.
А в мене дача на Пудовій протокі.
Вона утоплена вже.
Я ніколи не, не, не робила. От мені сімдесят років вже. Мені приходиться робити, я на таку пенсію вижити не можу просто. Ні. І стоять в очереді за хлібом теж не хочу. І за обідом не хочу.
Володимир живе у квартирі, в якій загинув його батько.
На балконі стояла, осколком убило. Прибило осколком, ну, а я був тут, ну, скуплявся, виходить.
Але в цей день чоловік дуже щасливий, бо з Києва у Херсон приїхала мама, і він тягне додому торби їжі.
Це моя мама скупилась, то я тут і допомагаю.
Буде вам смачненьке щось готувати, да?
Голубці.
Мамі Надії в рідному місті трохи страшно.
Очень красивый, красивый город дуже. Мы ж давно вже тут живемо. Прийшлося виїхати, тому що що ж, без, без кінця ці обстріли. Ну, нічого. Надіємося, може, колись вже буде мир.
Але не могла не приїхати, бо в сина завтра день народження.
Будемо приходити в гості.
Люди торгують хто чим може, але не втратили цю дивовижну здатність поділитися, хай і останнім. Мені тільки що на острові в Херсоні подарували пиріжки з картоплею. Люди намагаються щось продати для того, аби заробити гроші бодай на хліб, але при цьому все одно намагаються поділитися тим, що в них є. Одна за одною до зупинки під'їжджають маршрутки. Російські окупанти в цьому районі оголосили їх своїми цілями. До речі, журналісти можуть проїхати на острів тільки за спецперепусткою. Проте маршрутки продовжують їздити попри обстріли, попри дрони. Пасажири просять нас зняти водія восьмої маршрутки Євгена.
Оця людина, оцей герой.
Євген соромиться, пояснює, періодично його автобус обстрілюють, але хтось же має возити пасажирів.
Но люди у- убоятся ездить, бо я уже ну, попадал уже. Под дрон попадал, под обстрел, пушка или артиллерия, как это, я не знаю.
Але продовжуєте працювати, так?
Да, выбора нету. У нас водителей нету. Да и никто ну, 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 не хочет.
У сусідньому кварталі ще один ринок, але покупців майже немає. Бачу, нікого нема, тільки ви зараз.
Як це? А ви прийшли?
Перебежками.
А ви прийшли?
Утречком, да, пробежались, а хто за хлібом, за этот.
До десяти приходять люди, тому що треба, скупляються.
Знакоме лице.
Дві Тетяни, Алла, Марія, Євген та пес Бімка якраз обідають гуртом.
Так.
Мы все свои.
Нас же мало, да.
Ми вже багато років тут.
Дуже Нас і багато було, то ми дружили.
Кажуть, насправді клієнти в них є, хоч і не дуже платоспроможні.
Люди
Вертаються, бо і дім, і грошей немає, і роботи немає. Але тут, на майже порожньому ринку, чи не на кожному кроці, все одно синьо-жовті прапорці.
Везде флажки.
І там я бачу.
У нас везде флажки.
З кіоску нам виносять і показують і великий прапор. Його вивісили після деокупації. Прапор пережив і повінь після підриву росіянами Каховської ГЕС, і ворожі прильоти.
Він висів отам, де зараз нема вікна. Він був. Там було висіло, да, вікна після прильоту нема.
Окно выбило.
Люди з ринків нагадують, вони досі тут, люблять своє місто і вірять, тут знову буде життя. Нормальне життя. З Херсонщини Наталя Нагорна, Ігор Сірий та Віталій Овсянніков. Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.